Подорожі з наповненим контентом – що це таке? Це більше емоцій і вражень. Я дуже люблю подорожі, особливо подорожі з наповненим контентом. І цікавлюся всім, що відноситься до подорожей та покращення їх якості. Раніше я просто їхав подивитися на той чи інший туристичний об'єкт чи історичну пам'ятку. Зараз я їду подивитися і отримати максимум позитивних емоцій, відчути енергетику місця та насолодитися побаченим в повній мірі. Подорожі з наповненим контентом – це набагато глибші відчуття, враження та позитивні емоції. Вже кілька років я застосовую в своїх подорожах і навряд чи буду подорожувати по-іншому. Що ж таке подорожі з наповненим контентом? Для чого ми подорожуємо? Щоб отримати позитивні емоції, побачити нові місця, країни, наповнити новими позитивними враженнями, побачити щось нове. Для того, щоб відчути позитивні емоції, стати щасливішими і насолоджуватися життям. На мою думку, подорожі міняють свідомість. Як отримати найбільше позитивних емоцій, подорожуючи та відвідуючи різні цікаві місця? Для цього є різні способи. Я розкажу про один, найпростіший та доступний кожному. Перше – це планування подорожі. Якщо це подорожі Україною, я вивчаю всю можливу доступну інформацію, яку можна знайти в інтернеті. Форуми, блоги, ютуб, література про місце, куди я їду. Вивчаю маршрут, дивлюся, що ще можна побачити на шляху слідування. Часто паралельно одному місцю можна побачити ще кілька дуже цікавих місць, затративши на це мінімум часу. Якщо це подорожі за кордон, вивчаю всю інформацію про культуру, традиції, події, які відбувалися, найвідоміші місця тієї країни, в яку я їду. Стараюся вивчити найвживаніші слова. Приємно дивитися на емоції місцевих людей, які чують свою мову з вуст іноземців. Вони відразу по-іншому, набагато краще починають до тебе відноситись. Налагоджуються більш дружні відносини, і я отримую позитивний потік енергії, який підвищує мій настрій та кількість позитивних емоцій. Я читаю відгуки тих, хто вже там був, але фільтрую їх через свої фільтри сприйняття інформації, так як кожний передає свої враження. Потім дивлюся відео в Ютубі. Читаю інформацію на блогах мандрівників. Блогери найбільш відкриті та дають найбільше корисної інформації. Зберігаю найбільш цінну, на мій погляд, інформацію в телефоні та на Google диску. Також зберігаю посилання на сторінки з інформацією, щоб при потребі можна було її передивитися.
Якщо є можливість, скачую аудіо з цікавих відеороликів та слухаю в дорозі. Мені цей спосіб дуже подобається, особливо якщо подорожую автомобілем. Інформацію слухають мої діти та всі, хто їде зі мною в машині. Коли попробував перший раз цей спосіб, їдучи в Бушу Ямпільського району, був приємно здивований ефектом та користю від нього. Бушу називають місцем сили, але, як розповідає пані Людмила, яка живе в Буші і багато про це знає, місце сили – це не те, куди ви приїжджаєте насититися, набратися, наповнитися. Ні. Місце сили – це те місце, де ви можете дозволити нашій власній силі розкритися, вашому зерну сили прорости, стати чудовою квіткою. І тоді з тих, хто бере, ви стаєте тими, хто творить. Ви не просто приїхали щось там набрати для себе, а приїхали відкрити силу в собі, щоб завжди мати доступ до неї. А місце сили лише допомагає побачити її, дозволяє їй розкритися якнайкраще. Я ділюся добутою інформацією з людьми, які їдуть в компанії зі мною, тому що для мене важливо позитивний настрій компанії під час подорожі. Я глибоко переконаний, що від гарного настрою компанії, з якою я їду, залежить мій якісний відпочинок та кількість отриманих мною позитивних емоцій. Також я виставляю мітки в навігаторі для місць, де я хочу побувати. В дорозі це відчутно економить час та зберігає мій спокій. Та й не завжди є доступний інтернет в дорозі. Хто блукав в незнайомому місці, особливо вночі, розуміє, про що я кажу. Навіть подорожуючи Україною, я вивчаю всю інформацію про місце, куди їду. Вже при цьому я підвищую свою зацікавленість і мої емоції стають готові бути на найвищому рівні. Приїжджаючи на місце і вже знаючи про нього максимум інформації, побачив все своїм, побачивши все своїми очима, я тільки доповнюю кількість інформації в своєму мозку до тієї, яка вже є. А якщо ще екскурсовод або скажуть щось цікаве, нові факти та історії, наповнююся неймовірними емоціями та враженнями. Я завжди користуюся послугами екскурсоводів, тому що це того варте. Ще також люблю розпитувати у місцевих, старших за віком жителів. Вони деколи розказують дуже цікаві речі. Так було в Бакоті, коли мені порадили придивитися до скелі, яка на фото. Якщо придивитися, видно, як природа створила пам'ятник трьом міфічним істотам. Подорожі з наповненим контентом потрібно спробувати і відчути самому. Передати це неможливо. Хочете отримати не сто загальноприйнятих, а сто п'ятдесят плюс відсотків позитивних емоцій та задоволення від подорожі? Скористайтеся моїми простими порадами.
Спробуйте, і ви отримаєте максимум позитивних емоцій, задоволення та насолоди від подорожі. Я дуже вдячний людині, яка навчила мене подорожувати з наповненим контентом. Часто їдучи в одне місце і вивчаючи інформацію про нього, знаходжу поряд або по маршруту інші цікаві місця. Так було з скельним храмом в селі Галиця Сокирянського району Чернівецької області. Ми побачили гарний скельний храм в надзвичайно гарному місці над Дністром. Також там я почув легенду про Антонія Печерського, який, будучи провидцем і відчуваючи місця сили, рухаючись по річці Дністер, заснував скельні храми Бакота, Галиця, Лядова. З власного досвіду знаю, чим більше витрачаю часу на підготовку до подорожі, тим більше отримую позитивних емоцій та приємних вражень. Рекомендую. Спробуйте скористатися моїми порадами.
дев'яте липня. Сніг вивозиться, розчищається стоянка. Трансфегераш.
В світі є дуже багато таких місць, побувавши де ви отримаєте такі емоції, такий позитивний заряд, що будете пам'ятати до кінця свого життя. Дуже багато прекрасних місць в Україні. В Україні можна побачити такі прекрасні місця, яких немає ніде в світі. Ми отримуємо позитивні емоції для того, щоб бути щасливими. Отже, ключ до нашого щастя в наших власних руках. Тому подорожуйте, отримуйте позитивні емоції і насолоджуйтеся життям. Бажаю всім приємних позитивних емоцій і приємних вражень від подорожі, бути щасливим та насолоджуватися життям. Підписуйтеся на канал, коментуйте та натискайте на дзвіночок, щоб бачити, коли будуть нові відео. Бажаю всім миру, радості, успіхів, здійснення мрій та гарного позитивного настрою. Будьте щасливі та насолоджуйтеся життям.